Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 13 травня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Працівники комунального підприємства «Полігон Екологія» разом з колегами будували фортифікаційні споруди на передовій.
Треба було поїхати, розумієте, так зараз в державі така ситуація, що вибору нема.
Лазне-пральний комплекс виготовили та відправили на фронт освітяни Коломийщини.
Дуже багато матеріалів давали безкоштовно.
Завершився фестиваль «Писанка». У середмісті Коломиї водили гаївки та співали веснянки. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка відзначила другу річницю.
Не віриться, що 2 роки воно якось пролетіло як одна мить.
Про це та інше детальніше далі. Наші на сході. Працівники комунального підприємства «Полігон Екологія» разом із колегами будували фортифікаційні споруди на передовій. Поїхали 10 працівників підприємства. Роботи виконували місяць. Кажуть, якщо виникне потреба, знову поїдуть туди, щоб допомогти нашим захисникам.
Представники комунального підприємства «Полігон Екологія» без вагань поїхали на схід. 10 працівників, попри певні острахи, добровільно відгукнулися на заклик влади будувати фортифікаційні споруди. Кажуть, роботу виконували якісно, щоб усіма зусиллями допомогти нашим захисникам.
Треба було поїхати, розумієте, так зараз в державі така ситуація, що вибору нема. Хтось мусить їхати це робити. Керівник у нас теж згодився на це, і ми мусили по ходу теж. Люди теж не відказали і поїхали туди. Страх кожного є, без страху не буває, всяко бувало. Було. Так що було трошки лячно, але я думаю, що хлопці всі з цим якось перетерпіли, бо знали, що треба зробити роботу. Старалися якнайскоріше це все зробити.
А якщо виникне потреба ще раз поїхати, чи готові ви знову поїхати туди?
Особисто я готовий. І навіть сьогодні зустрічався там Микола такий Білак. Я кажу, дивися, бо може завтра я буду їхати. Він каже, якщо ти будеш їхати, зразу поїдемо. І що керівник каже, теж ваш буде їхати, поїду обов'язково.
Разом з працівниками «Полігон екології» на схід поїхав і керівник підприємства Михайло Попелюк. Він розповідає, працювати там справа не з легких, адже ворог знаходиться дуже близько і постійно атакує. Але попри це усе заплановане вдалося виконати.
Міський голова попросив нас зібрати людей, поговорити, і щоб це було добровільно, щоб це не було примусово, ніхто нікого не заставляв, просто людям пообіцяли за цей термін, ну, кращу зарплату, як на підприємстві. В загальному поїхало 30 чоловік, було 24 комунальщика було і були ще з Добробата перший тиждень ще хлопці.
Але в загальному від підприємства, від полігону екології працювало 10 чоловік на сході. Будували фортифікаційні споруди, будували по певному плану. У нас були карти, як це має бути. Будували вогневі споруди, будували окопи, будували вогневі точки. Сама основна мотивація це була та, що люди тільки згоджувались їхати, коли їде керівник. То сказали, якщо їде керівник, тобто тоді їдуть і вони. Довіряють тільки присутності керівник, якщо їде, то і їдуть люди, то з ним працювати. Тому що, напевно, це сама основна мотивація, коли керівник разом з людьми працює і нема різниці, жили в одному гуртожитку, їли, можна сказати, кухар нам готовив, наш такий хлопець, який з нами був, готовив для нас, ми їли всі разом. У нас не було окремо поділено, що хтось їсть десь окремо, чи їздили в одному всі автобусі, і керівник, і люди. І працювали всі разом. І в нас був окремий свій такий, як то кажуть, майданчик для будівництва, бо вони поділені по певних, там, наприклад, перший, другий, третій, п'ятий, десятий, 30-й, 37-й. Вони були поділені на такі точки, і кожна бригада мала свою, яка будувала. Ну, тобто ми мали свою точку, яку будували. У нас був окремий договір на JCB CX-3, наше, ще окремий з фірмою-підрядником, і наш був JCB. Він, до речі, це без цієї техніки, напевне, ми б половину того не збудували, що ми могли збудувати. Він перший і копав, і тюфяки нам подавав, і монтував, і глиною насипав ці, робив. Тобто основна вся така робота, 80%, я можу сказати, це робота техніки.
Нагадаємо, нещодавно представники комунальних служб міста їхали на схід будувати фортифікаційні споруди. Загалом це представники чотирьох підприємств. Усі вони кажуть, готові знову поїхати туди, щоб бодай якось допомагати нашим військовим у боротьбі з російським ворогом.
Рятувальники допомогли туристу, що зірвався з обледенілої гори, а також жінці, що травмувалася в горах. Нагадаємо, із початку року в Карпатах спеціалістами проведено 39 пошуково-рятувальних операцій.
11 травня до рятувальників звернувся житель міста Дніпро, який обірвався з обледенілої ділянки гори Говерла на зеленому маршруті.
По прибуттю до потерпілого рятувальники за допомогою спеціального спорядження підняли чоловіка 1986 року народження, а пізніше супроводили його до підніжжя гори.
12 травня рятувальники допомогли жительці Івано-Франківщини, яка під час спуску з гори Хом'як по червоному маршруту травмувала ногу та не могла самостійно продовжувати рух.
Гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої жінки 1997 року народження, надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам. Просимо врахувати, хто планує виходи у високогір'я, що наразі значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом.
Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо. Тому просимо утриматись від походів по даному маршруту, щоб уникнути травмування.
Лазнепральний комплекс виготовили та відправили на фронт з Прикарпаття. Реалізували запит військових однодумці об'єднання «Освітяни Коломийщини». У пересувний контейнер вмістили резервуари для води та пристрої для її нагрівання, кілька душових кабін, пральні та сушильні машини, а також лазню на дровах. До слова, волонтерське об'єднання «Освітяни Коломийщини» утворилося під час Революції Гідності. Наполегливо, щоденно, ефективно працюють до сьогодні. До слова, лише у цьому році відправили на фронт дві станції РЕБ, три укомплектовані безпілотники, величезну кількість запчастин для автомобілів та колеса, а тепер ще й лазне-пральний комплекс.
Заходимо у душовий відсік, місце для гоління, три душових кабіни, роздягальня, витяжка і сауна для хлопців. Чотири чоловіка вільно поміщаються. Господарський блок, 2 тони води, електричний бойлер на 180 літрів, дві сушки і дві пральних машини.
Все це вмістилося у мобільному металевому контейнері, яким користуватимуться військові на фронті. Кілька місяців знадобилося волонтерам-освітянам, щоб змайструвати такий лазнепральний комплекс, як самі кажуть, працювали на совість.
Повністю все облаштовано автоматикою, тобто безпечне для користування навіть у польових умовах.
Багато роботи тут зроблено самими освітянами до, поміж та після уроків, часто вночі працювали директори, вчителі, технічні працівники.
Займаємося волонтерством саме після роботи.
Вчитель трудового навчання П'ядицького ліцею каже, цей лазнепральний комплекс виготовляли на прохання його учня, який боронить країну.
Вчив його колись. До мене звернувся, що він служить і необхідна баня. Чи не могли б ми виготовити, тому що він подивився сюжет по НТК, де була попередня наша баня, показано ЗІЛ цей і цей контейнер на причепі. Це дали нам з частини. Багато людей нам допомогли практично. Дуже багато внесли свої праці люди.
Оскільки обійшовся такий лазнепральний комплекс, порахувати складно, кажуть волонтери, але це більше 200 тисяч гривень.
Дуже багато матеріалів давали безкоштовно, тобто ми не можемо сказати точно, яка вартість.
Про важливість такого комплексу на фронті й говорити годі, кажуть військові, це просто необхідність.
Це виїзна лазня польова. Бо треба, щоб ви зрозуміли, хлопці, які будуть десь там на передовій, рано чи пізно треба, зрозуміло, що помитися. Самі розумієте, що не буде можливості там їхати десь. Це є дуже важлива справа і дуже велика робота, яку зробили дані люди.
Над цим масштабним проєктом працювали не лише волонтери об'єднання освітяни Коломийщини, їх підтримали десятки небайдужих людей, а це громадські організації, Асоціація економічного розвитку п'ядиків, церковні громади, закордонні благодійники та влади Печеніжинської, Коломийської, П'ядицької та інших територіальних громад. До слова, це вже не перший лазнепральний комплекс, який реалізували освітяни Коломийщини.
Ми готові Далі працювати в цьому напрямку, тому що хто, як не ми, поможемо своїм.
Але для цього потрібна допомога. А тому освітяни Коломийщини звертаються до українців з проханням долучатися фінансово та фізично, бо тільки об'єднавши зусилля, зможемо вигнати ворогів з рідної землі.
Кличемо весну і мир. У Коломиї відбувся гала-концерт онлайн-конкурсу веснянок та гаївок. Саме цим дійством завершили 14-й відкритий фольклорний обласний фестиваль «Писанка». Колективи водили гаївки, виконували веснянки, різноманітні музичні композиції та народні танці. Усе це у центрі столиці Покуття на площі перед музеєм писанкового розпису.
Давні великодні традиції села Нижній Вербіж демонструють артисти громади. Тамтешній хор та танцювальні колективи «Гомін Карпат» і «Дзвіночок». Керівниця хореографічних гуртів Мар'яна Марук каже, у їхньому селі про ці традиції не забувають і досі відтворюють як старше покоління, так і молодь біля місцевих храмів.
Ми змогли відтворити постановку, яка була поставлена з зібраних великодніх гаївок з села Нижній Вербіж, Сопів, Мишин, Ключів, Ковалівка близько 30 років тому. Керівники на той час були Володимир Кенюк, а також Василь Козулкевич, тому великодні гаївки, вони є вособлення краси не тільки традицій, а вони несуть щось духовне, те, чого зараз, напевно, не вистачає.
Традиції Гвіздецької громади на гала-концерті представили кілька колективів Гвіздецької школи мистецтв.
Треба берегти, тому що з часом все занападає. Треба коло церкви збиратися на Великдень, танцювати, співати веснянки, грати в дощечку.
Танцювальний колектив із Коломиї «Ексклюзив» демонструє більш сучасну хореографічну постановку на тему веснянок і гаївок.
Ми дуже позитивно до цього відносимося. Всі традиції мають зберігатися і передаватися з покоління в покоління.
Онлайн-конкурс гаївок і веснянок «Кличемо весну і мир» зібрав майже 65 заявок. Свої традиції презентувала Київщина, зокрема вокальний гурт «Чураївна» Центру культури і дозвілля Борщагівської громади.
Для колектива і для нас особисто, і для вас це обмін традиціями, обмін нашими веснянками, коломийками, гаївками. Тобто треба нашу загальнонаціональну культуру берегти, примножувати, збагачувати і ділитися.
Відбувається гала-концерт конкурсу у межах 14-го відкритого обласного фольклорного фестивалю «Писанка», який тривав впродовж місяця у Коломийській громаді.
Ділиться Мар'яна Кодіна, керівниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Наш фестиваль наблизився до логічного завершення. Він проходив впродовж місяця. Це були і форум, і вистави, і майстер-класів багато, і різноманітних концертів. Приблизно десь близько 35 заходів відбулося в рамках самого фестивалю. Ми тішимося, що традиції бережуться, особливо великодні традиції. Найприємніше, що це роблять діти і молодь. Тобто ми розуміємо, що передача нематеріальної культурної спадщини в надійних руках. Бережемо традиції, бережемо нашу культуру і цим самим тримаємо культурний фронт.
Ольга Гриджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Благодійний ярмарок із нагоди Дня матері відбувся у Коломиї. Дійство традиційно організовують у соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, починаючи із 2017 року. На ярмарку продавали смаколики і збирали кошти для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зібрали на ярмарку понад 29 тисяч гривень, а загалом на потреби едельвейсів передали 66,5 тисяч гривень від парафіян собору та церкви святого Пантелеймона, повідомив настоятель катедрального собору отець Володимир Білослудцев.
Ми завжди традиційно у День Матері маємо таку благодійну ярмарку домашньої випічки, де наші працівники, а також парафіяни, які долучаються завжди до тої доброї такої ініціативи, де ми спрямовуємо кошти на якісь різні такі потреби, які навіть виникали у житті нашої парафії. А цього року ми, власне, це вже є другий етап, бо минулої неділі, у сам день Воскресіння Христового, у день Пасхи, ми вже мали збірку на підтримку нашої 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади, на придбання дронів, але також ще не передали їм ті кошти, бо хочемо із сьогоднішньої ярмарки разом ті вилучені всі кошти, які будуть, передати для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Щодня ми молимося за наших всіх захисників, не тільки молитовно і духовно їх хочемо підтримувати, але також матеріально, для того, щоб вони відчували, що вони не є сам на сам, але що всі ті люди тут, які навіть перебувають у тилу, завжди пам'ятають і піклуються про них по тій можливості, що ми можемо зараз на даний час робити.
Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка 2 роки. З цієї нагоди відбувся святковий гала-концерт за участі місцевих колективів, солістів, вокалістів, а також багаточисельних друзів з різних міст України. Як все пройшло, дивіться далі.
Сокіл летіти знову. Під такою назвою 8 травня 2022 року у Коломийській філармонії відбувся перший концерт. Відтоді в історичній будівлі чи не щотижня влаштовували різноманітні заходи для шанувальників музичного мистецтва. Цьогоріч свій день народження філармонія уже імені Олександра Козаренка зустрічає концертом під назвою «Два роки. Політ нормальний».
Не віриться, що 2 роки воно якось пролетіло як одна мить. Я навіть не можу зараз в голові щось виокремити. Кожна подія для нас була особливою, як і для наших глядачів, сподіваюся, і як і для артистів, які сюди приїздили на концерти. Наскільки я знаю, по їхніх емоціях це було подія і є подія. Всі хочуть сюди повернутися.
Оперний співак Микола Губчук є художнім керівником філармонії з часу її створення у Коломиї. Каже, за 2 роки є чим пишатись, а найголовніше – це визнання у авторитетних мистецьких колах.
Нам сьогодні міністр культури прислав поздоровлення. Це значить, що нас оцінили, що нас вже, ну, таке слово, легалізували як культурний осередок. Ну, це дуже приємно і дуже почесно і поважно. Значить, ми тримаємо рівень, значить, за цих 2 роки нас оцінили, значить, з нами хочуть підписувати договори про співпрацю, значить, хочуть посилати сюди своїх артистів, такі філармонії, як Національна філармонія, як Будинок музики. Це неймовірно насправді.
Окрім якісного репертуару, активної концертної діяльності та іменитих гостей, філармонія імені Олександра Козаренка пишається ще й ремонтно-відновлювальними роботами, які вдалося провести в історичній будівлі за ці 2 роки. Зміни очевидні.
Подивіться навколо. Це неможливо зробити без підтримки міської влади, управління культури. Ми вдячні за все, що повірили в нас, що ми не словами, а на ділі, мабуть, переконали, що це потрібно місту.
Це є велика праця всіх. Найбільше це, як не парадоксально, але це є допомога наших військових, тому що саме за кошти, які ми мали від військових, ми змогли вкладати в наше місто. І це є будівля, це є та ініціатива людей, бо я десь багато чого хочу, але коли я не бачу підтримки тих людей, які працюють у тій галузі, чи в тій сфері, чи в тому колективі, то не варто того рухати, бо воно не буде мати успіх.
Згадуєш, як воно все починалося, і ми з такою завзятістю створювали установу філармонію на той час до війни. Мріяли про те, що вона буде летіти, гарно буде летіти, але почалася війна, стало багато перепон. Але пам'ятаю той день, коли відкрилися двері і кабінету нашого, і на порозі стояв Микола Губчук і каже: давай щось робити. І це, напевне, був такий Такий дзвіночок для того, щоб почати щось робити. Тоді ми відкрили двері філармонії. Почалося все, ви знаєте, з чого? З прибирання, з толок, з великої роботи, командної роботи всіх нас, всіх закладів культури. Ми об'єдналися, і сьогодні політ нормальний.
Ну а запорукою нормального польоту, звісно, є глядач. Філармонія швидко завоювала серця коломиян, тож на концерти тут збираються повні зали.
Філармонія, вона Коломию робить чуть не обласним центром. Тому що якщо в місті є театр, є картинні галереї, є музеї, а ще якщо є філармонія, то це є непересічне місто, і цим нам всім коломиянам треба гордитися. Це треба плекати, концерти треба відвідувати, треба ходити, купувати квитки і підтримувати наше українське мистецтво. І я дуже радий, що це в Коломиї є.
Цей будинок стояв такою пусткою, і якби війна з одної сторони принесла багато горя, але з іншої сторони так склалося, що з початку війни запустили, ну, стартувала робота, стартувала діяльність філармонії. І я ну, переконаний, що гарні є результати, добрі є досягнення. Відома у творчому середовищі стала філармонія. Я вдячний тим людям, які її реанімували, які ведуть її діяльність зараз.
Привітати Коломийську філармонію з другою річницею з'їхалось багато гостей. Серед присутніх делегація з дружньої Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Коли ми бачимо, що філармонія Коломийська розвивається, що сюди приїжджають справжні професіонали, коли оцей зв'язок керівництва філармонії, він завжди націлений на те, щоб привозити до вас професійних гостей, гостей таких, які ми були раді бачити в нас в філармонії. Тобто це говорить про те, що рівень філармонії є не просто там мала філармонія чи нема, рівень є справжній професійний рівень. І оце дуже важливо.
Співпраця є, звичайно, що є. Ми надіємося, що в майбутньому вона буде ще більш плідною, ще більш тіснішою. Ми бачимо багато запрошених колективів, багато запрошених артистів, які потрапляють до Коломийської філармонії. Нам це дуже цікаво. Ми це відслідковуємо, вчимося в Коломиї, Коломия вчиться в нас.
Гала-концерт з нагоди дня народження філармонії імені Олександра Козаренка згуртував міські колективи місцевих солістів, вокалістів, а також багаточисельних друзів з інших міст. У залі жодного вільного місця. Кожен номер глядачі зустрічали бурхливими оплесками. Адміністрація філармонії обіцяє і надалі тримати високу планку та тішити коломиян якісною музикою.
Всюди буйно квітне, Черемшина.
Незвиські ліцеїсти стали переможцями туристично-краєзнавчого турніру пам'яті Героя України Сергія Дідича. Змагання відбулися на базі позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Перлина Придністров'я», що у Михальче Городенківської територіальної громади Коломийського району.
Туристсько-краєзнавчий турнір пам'яті Героя України Сергія Дідича тривав 3 дні і відбувся у самому серці Дністровського каньйону. У межах навчально-польових зборів серед здобувачів освіти і безпосередньо перегонів юні туристи змагалися на дистанції смуга перешкод та у конкурсних програмах: в'язання вузлів, розпалювання вогнища, топографічному конкурсі та конкурсі патріотичної пісні. Третю сходинку за результатами туристсько-краєзнавчого турніру здобула команда Серафинського ліцею. Другими стали представники Луківського ліцею, а перемогу отримали незвиські ліцеїсти. Йдеться на Фейсбук-сторінці Городенківської територіальної громади. Учасники перегонів отримали пам'ятні медалі, грамоти та подарунки.
16 травня в приміщенні Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича виступить легендарна «Гуцулія» з Івано-Франківська. Цей професійний вокально-хореографічний колектив заснований у 1939 році композитором Ярославом Барничем, автором відомої усім гуцулки Ксені. Колектив не працював лише в період Другої світової війни із 41 по 44 рік. Решту часу ансамбль розвивається, активно гастролює, пропагуючи культуру Гуцульщини в усьому світі. За час діяльності артисти Гуцулії дали понад 10 тисяч концертів. Із 2009 року колективу присвоєно статус національного. Не пропустіть 16 травня концерт Національного академічного ансамблю пісні і танців «Гуцулія». Початок о 18 годині. Квитки можна придбати у касі Коломийського драматичного театру. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!